І я дуже вдячна, що Без меж простір за таких умов, які зараз ми маємо тут, зібрався, зібрав нас, акумулював ресурс. І ми, і моя дорога посестра пані Олена, ми якось теж зібралися. Ну, їй простіше, як офіцеру Збройних сил України, мені складніше, бо я розхлябана бібліотекарка, але ми таки дібралися вчасно сюди. Насправді, нагода прийти в це приміщення важлива для мене, тому що зараз ми в просторі Без меж, але для мене це все одно антикризовий центр, де відбувалися всі прес-конференції нашого незабутнього фестивалю «Кальміус». Звідси починалося життя Кальміуса вже в момент, коли він стартував тут на Донеччині. І я от стою тут і згадую це простору залу з світлом, і скільки було тут суперечок, і приємних моментів, і не дуже, що важливо для живого фестивалю. Тому мені дуже трепетно, що саме в Без меж ми сьогодні говоримо про антологію, яка зараз для мене є своєрідним таким якорем в моє ментальне здоров'я, в моє стабільне життя в Україні як українки, тому що антологія «Голоси» форуму військових письменників – це антологія, яка збулася, тому що сьомий рік живе цей форум. Форум заснований у Львові, і ініціатор цього форуму бібліотекарі, саме бібліотека Іваничука на площі Ринок дев'ять. Але про це не завжди говорю. Важливо тут на це заакцентувати. Форум з'явився саме тому, що на Кальміусі до нас долучались дуже часто військові, тоді, тоді комбатанти, автори, яким можна було приїхати на Донеччину, на Луганщину простіше там на події. І мені видалося якийсь момент, що у Львові цього категорично не вистачає. Це було інтуїтивне відчуття і рішення, але воно виявилося справедливим, і ми заснували форум. І це була така ініціатива телефоном, ти дзвониш, якісь контакти тобі дають, і ти там, добрий день, я ну, не зовсім Олені, але якась там бібліотекарка зі Львова. І мені довірили мої дорогі побратими і посестри, і з першого форуму в нас якось все вдалося. І ви не повірите, навіть у великій війні форум триває. Ми провели його, проводимо і будемо проводити. Тому форум військових письменників у Львові завжди у травні. Він розпочинався з, до Дня українського піхотинця, до головної крові нашої е, перемоги. І коли почалась велика війна, мої співзасновники, полковник Володимир Скоростецький і пан майор Влад Якушев, вони прийшли в перший же день в нашу бібліотеку, яка миттєво стала штабиком і зараз є одним з найбільших волонтерських центрів у Львові, і сказали мені: ми поїхали на свої частини, а ти тут залишайся, тримай Львівський форт <laughs> і волонтерський центр.
Фортеця Львів, як то кажуть.
Так, і ми волонтерський центр свій з їхньої такої легкої руки так і утворили. Насправді не було іншого рішення. Але нам видалося з моєю командою, тому що команда форуму – це бібліотекарі, і ми тут хитро в кольорі в антології, автори у нас чорно-біленькі, а от форумські ініціатори в кольорі. І, до речі, знимки зроблені дружківським фотографом, моїм колегою тепер Віталієм Колбуновим, який є нашим і логістом, і фотографом, і на форумі дуже багато робить в ці крайні три роки, два з половиною роки. Нам видалося, що наші автори, відбувши на фронт, знов ставши комбатантами, багато з них вже були ветеранами, їхні голоси неначе стишуються. І це така дуже, дуже метафора, мені вона виглядає, вони живі, вони воюють, але неначе на радіо скрутили звук, ми їх перестаємо чути, бо старлінків ще недостатньо, зв'язку мало, вони щось десь написали, викинули в простір, а поширити нема ні часу, ні можливостей. І моя колежанка Наталя Білута просто почала записувати відео з того, що з'являлося десь уривками в переписках чи в е, соцмережах. Це дуже зайшло. І в кінці першого року, в двадцять другому році, Український інститут книги і видавець Ігор Степурін дав мені зреалізувати свою мрію, щоб це з'явилося в папері. Те, що в перший рік е, Великої війни з'являлося від наших дорогих авторів, ми сюди уклали. Тут тільки тридцять авторів, серед них і військові волонтери.